Гомін Out.
Вітаю, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І наша неймовірна новина. Уперше в історії Червоний Хрест розробив правила кібервійни. Ще один грант знайшли вони.
Правила! <laughs> От чого бракувало кібервійні?
Чудесно. Це в Call of Duty просто якісь правила.
Правил!
Після того, як всі дуже пильно дотримувались правил звичайної війни, Червоний Хрест відчув собі сили, що прийшов час зробити правила введення для кібервійни.
Це... Так, з того, типу, дивлячись на роботу, об'єм роботи Червоного Хреста, нема такого, знаєш, відчуття, що вони вже все зробили, і в них є час на якісь ще додаткові проєкти, типу кібервійни.
<laughs>
Якось не відчувається, якщо чесно.
Імовірно, ВООН просто почув... Вибачте, Червоний Хрест. Імовірно.
А це одне, як синонім, вибач, я
Та,
Це одна та
розумію.
це залупа.
сама штука. Там працюють одні ті самі люди.
Та-да. <laughs>
Двоє оцих СММщиків. Картинка.
Імовірно, в Червоному Хресті почули про діджиталізацію, і я впевнена, що вони такі наступним кроком всі наші резолюції будуть в Google Doc.
Та-да-да. <laughs> Анімація.
Я розумію, чого Червоний Хрест розробив правила ведення кібервійни, бо це єдина війна, на яку він зможе з'явитися.
<laughs>
Бути присутній. Червоний Хрест присутній на кібервійні, гуманітарні лайки всім.
Да-да-да. Кіберевакуація доступна за посиланням. <laughs> Ви попали в оточення в коментарях в Фейсбуці. Дочекайтесь коментаря від Червоного Хреста. Він вас врятує.
Ту-ту, евакуаційний шакалячий експрес вже їде за тобою, Червоний Хрест.
Оце поезія прямо ж. Ой. І з огляду на міжнародне гуманітарне право чинні такі правила кібервійни. Не спрямовуйте кібератаки на цивільні об'єкти, не використовуйте зловмисне програмне забезпечення або інші інструменти чи методи, які автоматично поширюються та завдають шкоди як військовим, так і цивільним об'єктам. Плануючи кібератаку на військовий об'єкт, зробіть усе можливе, щоб уникнути або мінімізувати вплив вашої операції на цивільних осіб.
Тобто Червоний Хрест не проти планування <laughs> кібератаки.
Да-да-да-да-да. Не проводьте жодних кібероперацій проти медичних та гуманітарних закладів. Ну, там ще далі є, але ви поняли. Ви поняли, це, блядь, це щоденника якогось учня 7 класу. Оце.
Чого не можна було просто придумати правило Червоному Хресту? Не воюйте.
<laughs> Ну та.
Да-да-да, ну, вони просто знову марно витрачають папір. Ну, написали б, кібервійна, це нельзя, і дуже сильно погано, некрасиво.
По можливості не воюйте, оце, будь ласка.
<laughs>
Я щиро не розумію, чим Червоний Хрест відрізняється від емо-тінейджера 14 років, який прочитав «Маленького принца». <laughs> І такий, не робіть погане, робіть хороше. Чого всі не можуть бути мирними? Ну, я б зрозумів, якби Червоний Хрест, це була б назва молодіжної максималістської субкультури, але це реальна організація, в яку вливають гроші.
Ну та.
Ну, да, це вам не здається, що для таких добрих добрістів, як Червоний Хрест, вони обрали собі занадто агресивну назву.
Та.
Ну, давайте так. Окей, якби це називалось миролюбне бежеве коло. Ну, це нормально там. Коло в пастельних тонах, це зрозуміло, але Червоний Хрест?
Зелена пляма. Ну, щось таке, що більше підходить.
Типа, та. Зелена калюжа, але ну, може не зелена, ну, давай, ну.
Калюжа. <laughs> Ну, добре, да.
<laughs>
Це вже зайнято. <laughs> Священний колір.
Да. Калюжа кольору айворі. <laughs>
<laughs> Мокрий асфальт. Мені подобається оця фраза там «мінімізуйте вплив вашої операції на цивільних осіб». Тобто навіть в правилах ведення кібервійни, які мають бути ідеальними для війни, Червоний Хрест допускає таке формулювання, що ну може бути, що якісь цивільні, може, і помруть. Це те ж саме, якби в Біблії написали «не вбивай ближнього свого» або ну, мінімізуй смертність ближніх по можливості, <laughs> якщо можеш.
Та, возлюби ближнього свого, але якщо не вийде.
<laughs>
Ну, <laughs> але якщо, ну да, це якесь нове Євангеліє від Червоного Хреста.
Так.
Господи, навіть не можуть написати. Ну це... Так, до речі, що там ще деталі. Водночас хакерські групи РФ атакують будь-які об'єкти в Україні та в державах, які її підтримують. Ну, не встигли прочитати ці правила, так би та.
Та, знову, ну, типу, Червоний Хрест запоров дедлайни. Треба було прислати правила до початку.
Журналісти BBC News позначають, що їм вдалося поспілкуватися з російськими хакерами, які відверто дивуються та не розуміють, чому вони взагалі мають слухати Червоний Хрест. Ну, як би це не звучало, тут я на стороні <laughs> російських хакерів. Вибачте, звичайно. Та сама думка.
Дійсно, чому? Хто взагалі слухає Червоний Хрест? Ну, просто як Червоний Хрест собі це уявляє? Що от він зробив правила кібервійни, і росіяни такі, ну все, тепер по правилам.
Да, приходить факс в офіс цих кіберхакерів російських, вони такі: Вже є, вже надрукували.
<laughs>
Вже, ну все, закінчуємо операцію.
Мене цікавить, що буде, якщо ці кібертерористи не будуть дотримуватися правил кібервійни.
О.
Ну, що, ну, буде занепокоєний дізлайк, що вони планують зробити?
Оцей смайлік з Фейсбуку, оцей такий у-у-у.
<laughs>
<laughs> Обурення. <laughs> Я вважаю, що кібертероризм – це те, що Червоний Хрест на це ще якісь бабки десь отримав, скоріш за все. <laughs> На цей проєкт це є кібертероризм.
Червоний Хрест. І що це таке взагалі? Ви просто вдумайте, Червоний Хрест розробив правила кібервійни, а Толкін колись написав цілу ельфійську мову. Це все факти одного порядку.
Ну, його ельфійська мова, ну вона спілкуватися нею можна. Вона впливає на людей, які люблять ельфійську цю, а хто любить Червоний Хрест? Ну, то...
Ну, тільки, вибачте, ну, перепрошую, Антоне, співробітники Червоного Хреста люблять Червоний Хрест.
Ну так, звичайно.
Що може бути краще, ніж нічого не робити і отримувати гроші на всі свої потреби?
Маленька ремарка, що ми тут гонимо біса, критикуємо Міжнародний Червоний Хрест, а український Червоний Хрест, вони молодці і котики, бо вони багато дійсно роблять. Це так, щоб розуміти. Так, правила кібервійни. Ну, це звучить, як просто треба було розпиляти гроші на черговий грант. Червоний Хрест такий, так, як забрати всі ці гроші, але продовжувати робити пости в Твіттері і все. О, кібервійна, точно. Просто наш СММщик може зайнятися всім цим питанням, <laughs> всіма кібервійнами з одного ноутбука.
Я впевнена, вони тупо в захваті від себе. Вони такі: у-ля-ля, в нас є контент-план по боротьбі з тероризмом. Це просто мрія.
До яких воєн ще не написали правила з Червоного Хреста? Ще є інформаційні війни. От ще туди Червоний Хрест написав.
Правила ведення цієї гумористичної війни для дізель-шоу. <laughs>
А ще знаєте, що було б дуже смішно, якщо під час кібервійни хтось запросить допомогу Червоного Хреста, Міжнародного Червоного Хреста, Червоний Хрест такий поморозиться, тому що боїться кібербулінгу.
Так.
От, все, не можу.
Ну так. Кіберперемір'я має бути якесь.
А воно так і буде, тому що все логічно для Міжнародного Червоного Хреста.
Кіберкомп.
Це порушує правило їх спільноти. Бо головне правило їх спільноти – це пить лати на кокосовим і щоб у всіх були ручки з пушком.
Ой, кібервійна. Просто заходиш, виділяєш так мишкою Червоний Хрест на ноутбуці, нажимаєш delete, і вони такі, ну чорт. <laughs> Зупинили нашу кібер. Так. Один з високопоставлених членів відомого хакерського угрупування Anonymous сказав BBC News, що вони завжди працювали на основі кількох принципів, зокрема правил, цитованих МКЧХ. Але тепер втратили віру в організацію, тож не будуть дотримуватися її <laughs> порад. Мені цікаво, чи хтось взагалі досі вірить в Червоний Хрест, бо для мене це вже як... Ці люди це як свідки Єгови. Такі, що ви, донатиш на Червоний Хрест, а ти, значить, з цих, да? З цих цікавих оцих людей. Ну, давай, та.
Блін, ну, вам не здається, що Червоний Хрест тільки на це і розраховували? Ну, просто занадто, занадто добре звучить свідки Червоного Хреста.
<laughs>
<laughs> Занадто влучно, це не може бути співпадінням.
Скоро будуть ходити по хатам, стукати і питати, ви вірите в Червоний Хрест? І та знову все Червоний Хрест, господи.
Маєте хвилинку поговорити про Червоний Хрест? <laughs>
Це було шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. Слухайте нас по буднях на радіо, підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах і пишіть ваші коментарі під відосом на YouTube, ваші думки і ставлення до Червоного Хреста і чи ви досі в нього вірите. З вами були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Ось моя порада Міжнародному Червоному Хресту. Якщо він так любить робити всякі правила, то нехай придумає правила до класної настолки.
Ну, вона буде, ну, не дуже класна, тому що в ній ніхто не зможе перемогти, бо всі люди браття.
<laughs> Та ти відкриваєш настолку, і там зразу всі виграли. <laughs> Такий.
<laughs>
А грать коли буде. <laughs> Все.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.